У Рівному переселенці можуть безкоштовно отримати теплі речі. У Палаці культури «Хімік» працює гуманітарний центр. Аби отримати речі В П О, потрібно показати відповідний документ. Рівнян теж закликають нести у центр теплі речі. Є потреба у взутті та ковдрах. Ольга Данілюк продовжить.
Для скількох дорослих та дітей?
А? А, а, два взрослых и один ребенок.
Для скількох дорослих? Ага, в кінці підійдете, порахуємо одяг.
Ага.
Верхній одяг, взуття, кофти, штани та навіть іграшки – усе це переселенці можуть безкоштовно отримати в Рівненському палаці культури «Хімік». Анна принесла віддати свої речі і взяти інші.
Дитячі речі свого сина. А, він же вирос, то ми, ми подумали, що куди їх дівати, що тут дітки також є, і вирішили принести сюди.
Адже ті, кого війна вигнала з власних осель, не мали часу збирати з собою ще й валізу з усім необхідним одягом. Вони рятували найцінніше – своє життя.
Мы выехали в мае, а как бы тепло было, все ж вещи не утянем сюда. Так что приходится ходить по таким центрам.
В центрі є речі як для дорослих, так і для підлітків та дітей. Знайти потрібне просто, адже волонтери попіклувалися, щоб усе було розміщене згідно віку та статі. Мають своє місце посуд та пледи, один з яких собі в квартиру уже вибрала пані Галина.
Оце плед, оце зимове одіяло, бо холодно. А це так прийшла подивитися, може, яка кофтина чи е, безрукавочка. Та все, і досить. І я дуже дякую. Я дякую людям, що вони приносять. Ви розумієте, це наші люди. Оце, оце наші настоящі українці.
Шестирічна українка з Донеччини також обрала для себе річ, якої на новому місці їй не вистачало. Це іграшковий коник. На ньому дівчинка розважалася, поки її бабуся шукала теплі речі для сім'ї.
Мне он понравился. У меня только в Бахмуте все игрушки остались, но тут мягкие есть игрушки.
Попри те, що речей тут чимало, рівняни охоче діляться усім необхідним, теплого одягу в центрі все ж не вистачає. Адже щодня сюди навідуються від тридцяти до сімдесяти сімей переселенців. Тому саме на цей асортимент тут довелося ввести певні обмеження.
У нас є обмеження ще на верхній одяг та взуття, через те, що у нас його, на жаль, не настільки багато, щоб видавати в великій кількості на одну людину. Тому у нас такі обмеження, що за один візит одна пара е, взуття та один верхній одяг на людину. Не вистачає постілі. Дуже, якби, завжди великий попит на постіль, на ковдри та на е, пледи.
І чоловіче взуття і одяг теплий.
Так. Чоловіче взуття також.
Натомість літній одяг сюди приносити вже не потрібно. Знаючи про дефіцит верхнього одягу в центрі, наш телеканал також попіклувався про чиєсь тепло взимку.
Передаємо теплі Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякую. Переселенці оцінять, отримають, ми його розвісимо. І дякую.
Працює гуманітарний центр з середи по п'ятницю з десятої до тринадцятої години, а в суботу з десятої до шістнадцятої. Вихідні – неділя, понеділок та вівторок. До слова, звернутися за усім необхідним в центр можуть не лише переселенці, а й рівняни та військові. Щоправда, необхідність отримати тут допомогу вони так само, як і В П О, мають підтвердити відповідним документом. Що поки ми здолаємо ворога, жодна людина не лишилася на самоті та без необхідної їй допомоги.
Всім бажаю миру, здоров'я, терпіння, мужності.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.